Про ситуацію на фронті говоримо із заступником голови Служби безпеки України у 2015 роках, з 14-15 роках Віктор Ягун до нас доєднується, заступник голови Служби безпеки. Так, пане Вікторе, я вас вітаю. Якщо є у вас розуміння, от хотів би з вами ще поговорити, ми з паном Сергієм не встигли, вам поставлю це питання з приводу ситуації з Донецькою адміністрацією. Що там, на вашу думку, можливо, у вас є якась інформація для глядачів? Нагадаю, що там сталася потужна така бавовна, чи то покурили не там, де треба, чи ще щось сталося. Вам слово, пане Вікторе.
Не знаю, мені важко сказати, тому що як військова ціль, вона точно не представляє якоїсь там цінності для України. Я думаю, що це один з тих варіантів, коли <laughs> треба привід для того, щоб підняти якийсь там морально-психологічний стан, який і так на дуже низькому рівні на Донецькому регіоні. І я думаю, що це один з тих варіантів, що, бачите, нас почали бомбити всерйоз, і в нас тут такі прильоти. І я так само не виключаю, що це якась внутрішня боротьба між тими кланами, які зараз, можливо, вже почали відчувати, що не все так добре в їхньому домі, і що, можливо, в найближчий час чи найближчій перспективі прийдеться все це прибирати, тікати, ховатися. І треба якось показати себе на рівні того, що там якісь розслідування йдуть, якісь битви. Не знаю, ну це дуже дивно виглядає зі сторони України, тому що використовувати високоточну зброю проти колаборантів, які нікому не потрібні на даному етапі, ну це точно, не кажу ще раз, не наш метод.
Ну да, у колаборантів є партизани, які ними займуться. Добре, якщо ми вже зачепили так звану квазі-ДНР, давайте поговоримо про колишнього квазіміністра оборони так званої ДНР, терориста Гіркіна, так, який причетний до знищення рейсу MH17 установкою БУК. Напередодні з'явилася інформація про те, що він нібито служить, вже пішов служити у російські війська. У вас є якась інформація і здогадки з приводу того, для чого це було зроблено, що це зробили? Тому що він останнім часом дуже активно критикував дії російських генералів і критикував те, як вони ведуть цю війну.
Дивіться, я колись розкладував по складових, що насправді зараз почало відбуватися в Росії. В Росії є серед силових структур зараз розділення на три частини. Перша частина – це всім відомі тепер Пригожин, Кадиров і примкнувши до них Золотов. Це вагнерівці і Росгвардія. Як правило, вагнерівці – це ті, що от ви дуже чітко розказували про них, що вони намагаються зараз перехопити ініціативу, показати, які вони хороші і що вони вміють. А Збройні сили Російської Федерації взагалі просто на відшибі. Кадировці, зрозуміло, вони всі в Росгвардії, але Кадиров із Пригожином в нормальних стосунках. І Золотов, йому треба було господаря, тому що він останнім часом просто не має можливості виходу прямого на Путіна. І от вони втрьох об'єдналися. Це одна структура, інша структура – це Збройні сили Російської Федерації, які зараз потрапляють під найбільшу критику з сторін. І на перший план почала виходити ФСБ, і це почалося після здійсненого теракту на Кримському мосту. По-перше, їм надали можливість здійснювати розслідування. Вони за вказівкою Путіна взяли під контроль Кримський мост і його охороняють. А тепер ми, знаючи, що Гіркін – це колишній співробітник ФСБ, що це, напевно, і зараз є в агентурному апараті чи поза штатом співробітник ФСБ. І все, що він критикував, він критикував тільки з дозволу ФСБ і за їхньою вказівкою. Ми це точно так само розуміємо. Ці всі псевдо такі наїзди на ну, псевдо такі, я би сказав, що ну, такі відношення ніби до Путіна погано або до якоїсь влади, це все було демонстрація для того, щоб можна було б затягнути на свій канал найбільшу кількість аудиторії. Так от зараз поява його на фронті показує, що ФСБ тепер зацікавилася і фронтовими справами. І не виключено, що він не просто так пішов, а за вказівкою, для того, щоб можна було сконцентрувати і отримати інформацію просто з поля бою. І, можливо, взяти під контроль декілька так званих добровольчих підрозділів, для того, щоб так само показати якісь перемоги і в черговий раз продемонструвати на цьому фоні недолугість російських генералів. Тобто йде фактично боротьба за контроль над силовими структурами. І це дуже добре.
Угу.
Коли структури між собою починають конфліктувати, це говорить про те, що центральна Влада слабка, і вона губить ту центральну лінію, яка могла би насправді контролювати процес в Росії. Нам це на руку.
Дякую, пане Вікторе. Дякую за таку розкладку і пояснення. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 14 по 15 роки, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на фронті і, зокрема, згадали, як так сталося, що терорист Гіркін, який критикував російських генералів, тепер сам от став до лав Збройних сил країни-терориста.